Ми цей проект детально обговорювали і спланували, що цих 300 будиночків будуть будуватися посекційно. Перших 10 будиночків було зроблено, але, як кажуть, коли дуже швидко робиться, воно може не до кінця якісно. Ну, ми сказали представникам Сполучених Штатів Америки, що, ну, в даному випадку нам це не підходить в зв'язку з тим, що термоізоляція цих будиночків бажає бути кращою. Там всього-навсього сандвіч-панелі 5-сантиметрові, ну, не відповідали тим вимогам, які мають бути. Вирішили там ще здати 10 сантиметрів мінвати, далі вагонкою обробити. І передню частину, ви бачили, що передню частину ми хотіли зробити вже така чиста зона побутова, щоб там розмістити десь велосипеди, там просушити білизну і таке інше. Питання дуже складне було стосовно підключення до електромережі. Відсутності електропостачання ці об'єкти не могли бути здані в експлуатацію. Вже підстанція встановлена. Зараз потрібно виділити, Сполучені Штати мають дати 20 тисяч доларів інвестору для того, щоб він кабельним шляхом підвів електромережу безпосередньо до будиночку. На кожному будиночку там стоїть лічильник, все інше. Окремий лічильник стоїть на ці всі модульні будиночки, стоїть на самій підстанції. Лише питання кабелі, підвели, і вже люди можуть проживати. Ми тільки подали електроенергію перших 10 модульних будиночків, щоб побачили, що вони потрібні, що люди там живуть, люди задоволені, і далі процес йде далі. Продовжується.
Тобто ну, ми великі після того, як туди заселите людей, Будете планувати наступну чергу?
так, однозначно. Так. Будівництво модульних будиночків, це 300 модульних будиночків мають бути з відповідно водовідведенням, водопідведенням, встановленням біоталів, спортивна площадка, далі велика футбольна така площадочка. І на ці цілі, згідно цього меморандуму, передбачено виділення коло 4 мільйонів доларів.